Сербські дні у Європі. На свободу вийшла залізна леді Балкан Біляна Плавшич. Засуджена за військові злочини, колишня президент Республіки Сербської повернулась до Белграда. Від Гаазького трибуналу вона отримала одинадцять років ув'язнення, проте завдяки хорошій поведінці її відпустили достроково. Цього явно не бачити поплічнику залізної леді Радовану Караджичу. Сьогодні суд удруге спробував почати процес над ним, проте знову невдало. Караджич суд бойкотує і, як і вчора, до зали засідань не з'явився.
Сербська залізна леді навіть після стількох років у в'язниці добре виглядає. Вона уникла телекамер упродовж усієї дороги зі шведської тюрми до Сербії. Але вже у рідному Белграді, де її досі багато хто вважає героїною, вона не відмовилась від зустрічі з журналістами.
Після дев'яти років у в'язницях я ще не розумію, що відчуваю. Перш за все хочу побачити свого брата.
Зараз Плавшич заявляє, що у політику більше не втручатиметься, житиме собі у сербській столиці тихо і спокійно. Але так було не завжди. На початку дев'яностих під час війни у Боснії вона, одна з керівників самопроголошеної Республіки Сербської, відряджала своїх воїнів винищувати боснійських мусульман і хорватів. Згодом вона стала м'якшою і за співпрацю з Гаазьким трибуналом отримала не таке суворе покарання. Ось у цій комфортабельній шведській в'язниці провела усього одинадцять років за геноцид. Радован Караджич колись був її керівником, і він поки на початку цього довгого шляху. Другий день судового процесу над ним особливого прогресу не приніс.
The International Criminal Tribunal for the former Yugoslavia is now in session.
Караджич продовжує бойкотувати засідання. Другий день поспіль, дивлячись на порожнє крісло підсудного, суддя вирішує.
Not present. In spite of would proceed today and written requests and warnings.
Ми ще раз попереджаємо підсудного про те, що суд може на свій розсуд призначити йому захисника.
He was also informed yesterday.
Караджич до суду може не ходити, але у присутності його адвоката, нехай і призначеного, усіх формальностей буде дотримано, і процес нарешті розпочнеться. Трибунал прагне будь-що розглянути цю справу не більше, ніж за три-чотири роки. Бо якщо затягувати, Караджич може і не почути свій вирок, як колись до нього не дожив Слободан Мілошевич, ще один зловісний герой балканських воєн. Юлія Куценко, ТВі.